Минулого уікенду відбувся розіграш сьомого за ліком Кубка губернатора Сумщини, заснованого головою облдержадміністрації Юрієм Чмирем. Понад двісті п'ятдесят учасників зібрав турнір зі спортивної аеробіки, у якому за почесний командний трофей змагалися представниці і представники обласного центру Житомира, Донецька, Червоноармійська, Харкова, Луганська і Запоріжжя. Для багатьох учасників цих змагань турніри у Сумах вже кілька років поспіль позначені як основні у їхньому особистому календарі. Відкриті чемпіонати області, які проводить обласна федерація спортивної аеробіки, завжди відрізняються і високим рівнем конкуренції, і кваліфікованим суддівством. Не став винятком і цей турнір, рівень проведення якого вельми сподобався керівництву Республіканської федерації.
Мы слышали, что у вас уже эти кубки стали традиционными, по семи видам спорта уже проводили соревнования. И теперь, наконец-то, наш любимый турнир по спортивной аэробике. Мы очень рады, что у вас, у сумчан, есть такой губернатор, который поддерживает, развивает, помогает всячески и спортсменам, и тренерам, поддерживает родителей, создает условия по возможности и создает условия для всех приезжих, которые каждый раз приезжают в Sumy с большим-большим удовольствием. Приглашайте нас, мы с удовольствием будем приезжать к вам еще много-много раз.
На відміну від попередніх змагань з художньої гімнастики, господарі вирішили докласти максимум зусиль, аби не віддавати суперникам головного призу. Золоті нагороди до скарбнички сумської команди поклали Анастасія Курашвілі, Анастасія Литвин і Владислав Великодний у індивідуальних змаганнях серед дітей різного віку. Маргарита Петренко серед кадетів, Владислав Великодний разом з Ксенією Литовченко у змаганнях змішаних пар. Остання разом з Анастасією Пилипець і Анастасією Литвин виграла змагання трійок. Литвин і Литовченко зробили на цих змаганнях чемпіонський хет-трик, виборовши золоті нагороди ще і у групових виступах разом з Юлією Круподер, Дариною Лисогуб, Владою Ігнатьєвою і Анастасією Пилипець. Команда Д Ю С Ш «Спартак» здобула чемпіонські нагороди у змаганнях зі степ-аеробіки серед дітей. А серед дорослих кращими у цьому виді програми стали студентки СумДУ Ірина Склярова, Ганна Нестула, Вікторія Ступак, Марина Рудик, Катерина Желдобовська, Ганна Корнієнко, Юлія Романенко і Яна Рибальченко. Додайте до цього п'ять срібних і стільки ж бронзових нагород, і стане зрозуміло, що командну перемогу господарі змагань святкували цілком заслужено.
Хочу сказать, что это один из кубков губернаторов, который мы проводим в этом году. Мы поддержали не только олимпийские виды спорта, но в том числе и те виды спорта, которые, я уверен, станут олимпийскими. Всем участникам желаю Высоких достижений в ваших соревнованиях, дальше продвигать этот вид спорта. И самое главное, чтобы все, кто приехал сегодня из других уголков нашей страны, почувствовали себя здесь комфортно на Сумщине и порадовались вместе с нами самым наивысшим достижением. Ну а судьи, я думаю, поставят самые справедливые оценки, поэтому я желаю судьям дать четкое представление, как команды выступали, а командам победить. С праздником спорта еще раз!
Як зауважив Юрій Павлович, змагання з художньої гімнастики і спортивної аеробіки організатори цієї серії розіграшів губернаторських кубків спеціально запланували наостанок, аби завершити серію яскравим видовищем з безліччю позитивних емоцій представниць кращої половини людства. Схоже на те, ця ідея себе виправдала, і жоден з учасників цього турніру не залишав змагання без позитивного настрою, навіть і ті, хто залишився без нагород і призів. Адже буде новий сезон і будуть нові змагання під егідою губернатора Сумщини. Що ж до головного призу, то тріумфували цього разу господарі турніру. Другими у командному заліку стали житомиряни, а на третій позиції стояли донеччани.
Мы безумно переживали, безумно волновались, потому что хотели все-таки, чтобы э, нам именно Сумской области достался такой э, этот э, кубок. А спортсмены к нам приехали из шести областей Украины, и мы очень сильно волновались, потому что переживали, они были очень достойные э, получить также этот кубок. Кубок губернатора получился таким очень ответственным, очень серьезным, можно сказать, масштабным, практически как все украинские соревнования, потому что приехали лучшие спортсмены с, со всех областей Украины. Э, хотелось бы поблагодарить отдельно судейскую бригаду. Э, на сегодняшний момент из двенадцати судей одиннадцать судей судили международной категории, то есть те судьи, которые судят на мире. Поэтому можно сказать, что соревнования получились справедливыми, честными, достойными, и мы рады, что мы могли одержать победу в них. Хотелось бы отдельно сказать спасибо губернатору, отдельно сказать спасибо начальнику управления по делам физической культуры и спорта Сумской областной державной администрации за то, что они поддерживают, развивают этот вид спорта. И мы надеемся на то, что он станет традиционным.